Доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Оксана Трошук, я сама родом із Вінниччини, з України, але на даний час я проживаю в США у сонячному штаті Флорида. Я мама 4 діток і бабуся вже 7 онуків, чекаємо на 8. І раніше я також, так як і ви, мріяла подорожувати, подорожувати не просто десь рядишком, а десь далеко. І подорожувати от на таких великих лайнерах, як зараз ви бачите. Я думала, що мрія моя не здійснена, і от одного разу до мене постукалася моя знайома далека Юлія і запропонувала мені ось цю компанію, де можна подорожувати на таких корабликах. Це був такий нелегкий час, це був час пандемії, коли ковід саме такий був в розгоні, коли закривалися кордони, коли кораблі не плавали. А я вирішила спробувати і зайти в цю компанію. І що ви думаєте, теж переживала, чи це правдива компанія, а потім взагалі, чи я попливу, тому що ковід був. Але за цей час, ось вже пройшло 5 років, я була в 5 круїзах, збираюся у 6-й. Я провела своїх діток на лайнерах в подорожі. Ось тут мої дітки зараз, якраз на першому нашому круїзі Carnival Celebration. Це був лайнер із американськими гірками. І наш маршрут був на Карибах, Багамах. Ось тут ми могли ниряти, дивитися і кольорові рибки, і корали. І перше враження моїх дітей було те, що вони в захваті, і навіть син сказав таку фразу: «Мама, я навіть не думав, що таке буває, що от бувають такі лайнери і такий відпочинок». Одразу ж, звичайно ж, мої і старші дітки запитали, як там, що там, зацікавилися, і теж зайшли до нас в клуб, і теж подорожували вже своїми дітками. Один син по Європі з двома дітками. Тут син мій із меншими дітками ближче, тому що в них 4 діток чекають на п'яту. Тобто ця подорож і в тих діток, і в тих діток показала їм, як це важливо відпочивати разом з дітками і наскільки це прекрасний відпочинок, тому що коли вони перебували на лайнері, вони могли спокійно відпочити, особливо мамочки, тому що не потрібно готувати, не потрібно прибирати, мити посуд, все це роблять за вас, ви тільки відпочиваєте.
І на лайнері є кімнатки дитячі, де можна було залишити своїх діток. От моя невісточка, якої четверо було, вона, от ми тільки одну дитинку брали з собою, саму меншу, а от трьох ми залишали на лайнері, і дуже було, ну, чудово, діти проводили чудово час, і ми чудово проводили, тому що ми виходили на екскурсії, вони не втомлювалися, і ми не втомлювалися. Ну, тобто було дуже цікаво. Я була три рази на Карибах, Багамах і два рази по Європі. Це один у мене був круїз в Дубаях із компанією, де було на лайнері 700 людей, а інший ось цього року, останній мій круїз був по Середземному морю. Він був у мене із моїм рідним братом. В нього було день народження, ми святкували, ми давно не бачилися, він не бачився із своїми племінниками 7 років. І тут ми зустрілись, і ми провели 7 чудових днів. І хочу сказати, що дуже чудово, коли відправляються ваші друзі, рідні, де ви можете зустрітися на лайнері, ось так, так як ми, і провести безцінний час, тому що завжди у нас часу не хватає. І якщо у нас гості, нам потрібно готувати, прибирати, готуватися. А це самий прекрасний відпочинок і сама найкраща зустріч саме на лайнері. Тому рекомендую усім, приєднуйтесь до нас і подорожуйте разом з нами.
Оксаночка, ми вам дуже дякуємо. Хотіла вивести ваш круїз саме по Європі, зараз я постараюсь. Але я ще хочу ще раз привітати разом з нашою командою, бо ви не тільки подорожуєте, ви ще й стали маркетинг-директором і тепер будете ділитись про можливості бути партнером клубу. Поділіться, Оксана, у вас зараз велика команда, у вас є партнери вже в Польщі, які працюють, і тут у Вінниці, де ви проживали раніше, да? Тому ви велика молодчинка, ми вас ще раз вітаємо.
Так, дякую.
Не дивлячись на те, що ви бабуся, мама, багато діток, внуків, ви ще й встигаєте вести бізнес. Буквально два слова, а я ось цей останній ваш ролик ще включу.
Так, я зрозуміла, що подорожувати це добре, але коли твої подорожі стають дешевшими або взагалі безкоштовними і взагалі ще можна заробляти кошти, <laughs> тому я і почала працювати. Ну, в чому робота наша складається? В тому, що ми просто запрошуємо друзів, просто ми хвалимося. От, наприклад, хтось поїхав в Турцію чи в Єгипет і скинув фотографію, ось я тут відпочивав, похвалився. А далі? А далі нічого, він не рекомендує. А ми рекомендуємо, тому що ми хочемо, щоб більше людей побачили. І це я зрозуміла, це не просто як заробіток чи відпочинок безкоштовно, це просто місія наша, тому що моє бажання, щоб дуже багато людей подорожувало, особливо українців. Тому я і розвиваю бізнес більше в Україні, тому що я хочу, щоб саме українці відпочили вже від цього часу, від війни, побачили світ, показали своїм діткам, який прекрасний світ, і змогли також заробляти кошти. Це дуже чудово.
Супер, Оксана.
Рекомендую.
Ми вам дякуємо за ваш відгук, вам гарних ще подорожей і бажаємо вам дійсно теж таки гарних людей в команду і здійснювати всі свої мрії разом з нашим клубом.
Дякую. Дякую.